Всім привіт! Мене звати Аня і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про імміграцію, так як ця тема дуже популярна і стосується кожного. Тому, якщо цікаво, обов'язково продовжуй дивитися далі. Питання про імміграцію з України в 2023 році набуває актуальності, як і на початку 90-х років ХХ століття. Про це починають серйозно замислюватися багато людей. Пошук відповіді на питання, куди емігрувати з України найпростіше, складне. Тут важливо не помилитися, не прийняти поспішливе рішення, ретельно зважити всі за і проти. Тому сьогодні я хочу вам привести найпопулярніші країни для еміграції українців, розкажу вам плюси і мінуси цієї країни, а ви вже для себе зрозумієте, чи потрібно вам емігрувати в цю країну чи ні. Що ж змушує громадян виїжджати з країни? Легко зрозуміти бажання виїхати з рідної країни в пошуках кращого життя тих людей, які знаходяться в самому низу соціальних сходів. На це їх штовхають низькі зарплати, злидні, відсутність будь-яких перспектив на більш гідне існування. Практика показує, що ті, хто зумів знайти заробіток за межами рідної країни, не поспішає повертатися, а навпаки забирає свою родину до себе. Серед інших причин можна назвати рівень корупції. Хабарі процвітають на всіх рівнях. Скрізь необхідно віддячити або дати, починаючи з дитсадка і закінчуючи цвинтарем. Багато громадян не бажають так жити. Наступне – це політична ситуація. Про політику я не буду зациклюватись, я думаю, ви знаєте, про що йде мова. Так, це про війну в Україні. Наразі зараз такий час, що всі, абсолютно всі, хто може, виїжджають з України і шукають нового життя за межами країни. Наступний пункт – це дорожнеча. Ціни ростуть не тільки на продукти харчування і ліки, але і на все інше, особливо на нерухомість. Ще однією причиною можна назвати бажання пенсіонерів, які зуміли накопичити хоч якісь заощадження, провести роки життя у більш спокійній та стабільній обстановці. Кращі варіанти для імміграції. Вибір країни для імміграції залежить від багатьох факторів. Важливим є, яка імміграційна політика існує в даній державі, як ставляться до іммігрантів у суспільстві, це обов'язковий пункт, я вам хочу сказати, і яка допомога надається для прискорення адаптації. Європа і США зіткнулися з проблемою культурного діалогу.
Трошечки поясню вам, що це. Коли мігранти, носії іншої культури, мови, релігії, цінностей, намагаються зберегти це все в новій країні, не рухаючись з місцевими традиціями та нормами, не бажаючи інтегруватися в нове суспільство. Хочу сказати вам, що коли ви переїжджаєте в нову країну, ніхто у вас не віднімає вашу релігію, вашу культуру, нічого. Ви можете цим всім користуватися, ходити до церкви, я не знаю, робити свої якісь справи, які відповідали тій країні, Україні, в якій ви раніше, наприклад, жили. Але потрібно не забувати, що ви зараз знаходитесь в новій країні і повинні поважати цих людей, тому що вони вас прийняли, вам дали дозвіл на життя в цій країні. Я не знаю, наскільки там на півроку, на 3 роки чи на 10 років, але ви повинні поважати їхню культуру, мову і релігію. Хоча б вивчити мінімальний рівень мови, тому що я знаю багатьох людей, які приїжджають і говорять, для чого я буду вчити мову, якщо я приїхав, наприклад, там на півроку. Але все одно ми показуємо себе в іншій країні, ми показуємо, які ми українці. Якщо ми, наприклад, будемо до всього відноситися по барабану, так сказати, люди будуть думати, що в Україні всі отакі українці. Ви ж знаєте, що буває таке, що по одній людині судять все суспільство. Тому запам'ятайте це. Перед тим, як вирушати в дорогу, слід якомога більше дізнатися про те, що чекає приїзду в новій країні, які професії найбільш затребувані і які перспективи працевлаштування, наскільки доступне житло і які існують програми соціального забезпечення для іммігрантів. Яка перспектива набуття громадянства, якщо, наприклад, ви приїхали жити і отримувати в подальшому пенсію, наприклад, і залишитися в цій країні? Які фактори можуть вплинути на адаптацію та інтеграцію в місцеве суспільство, місцеві традиції, релігія, рівень толерантності в суспільстві? І так, почнемо ми з Австралії. Хочу вам сказати, що це майже ідеальний варіант. Рівень життя і життєві стандарти в цій країні дуже високі. Політична ситуація стабільна, економіка активно розвивається. Держава тут зацікавлена в припливі не тільки інвестицій, але і кадрів. Заохочується імміграція молоді в країну від 18 років, сімейних пар з дітьми, підготовлених та досвідчених фахівців, підприємців і бізнес-емігрантів. Є державні програми професійної міграції з переліками пільгових спеціальностей. Серед вимог до претендентів це відсутність судимості, небезпечних захворювань та гарне знання англійської мови. Єдиний мінус – це велика віддаленість від України та відповідна дорожнеча квитків. Подібна ситуація і з Новою Зеландією. Наступне – це європейський вибір. Я знаю, що багато хто переїжджає до Європи. Я, наприклад, прожила в Польщі 6 років. На даний час я зараз у Шотландії. І хочу вам сказати, що до Польщі я повернусь. Не переживайте, будуть ще відео з Польщі, будуть подорожі по Польщі і багато іншого. Але на даний час я тут. І я знаю, що багато хто їде до Європи. В Європі різноманітні країни на будь-який смак. Яку хочете, таку й вибирайте. Стільки цікавих мов, стільки культури. І я вам розповім зараз трошки про європейський вибір. Хочу вам сказати, що за підсумками понад 30% громадян України вибрали для подальшого проживання Європу. Попри величезний наплив біженців і посилення міграційних вимог, Європа традиційно продовжує привертати до себе увагу українців, особливо держави з високим рівнем життєвих стандартів: Німеччина, Фінляндія, Швеція, Франція, Італія, Норвегія. Серед лідерів за популярністю також є Болгарія, Польща, Сербія, Чорногорія, Угорщина, Чехія, Латвія та деякі інші країни Східної Європи. Рівень життя тут не такий високий, як, наприклад, у Данії чи Швейцарії. Зате набагато нижчі ціни, що суттєво знижує витрати. Крім того, в цих країнах громадянам легше адаптуватися. Збереглися культурні ментальні зв'язки. Перейдемо до американської мрії – це США і Канада. Абсолютна більшість громадян, що бажають виїхати з України і жити в іншій країні, як такою в першу чергу називають це США і Канада. Привертають тут не тільки соціальні, побутові та житлові стандарти, тут також гідна зарплата та медицина. Незважаючи на високі податки, розвинену бюрократію і конкуренцію на ринку праці, необхідність вільного володіння англійською мовою. Багато людей в Америці бачать можливість за рахунок своїх сил і здібностей досягти для себе та сім'ї процвітання та стабільності, отримати всі переваги американського життя, користуватися правом безвізу до більшості країн держав світу, мати доступ до соціальних програм, медицина, освіта, позики. Бонусами є це численні україномовні діаспори, красива природа Америки і також є наявність спеціальних урядових програм у США і Канаді для отримання проживання в спрощеному порядку. Далі поговоримо про Близький та Далекий Схід. На Близькому Сході найбільш популярним є Ізраїль і Туреччина. Особливу привабливість для громадян з єврейськими коренями має Ізраїль. Для тих, хто підпадає під дію державних програм репатріації, відкриваються великі можливості.
Крім лояльної міграційної політики, їх тут чекає високий рівень життя, соціальна захищеність і розвинута медицина. Разом з цим слід налаштуватися на те, що є і мінуси. Ізраїль оточений ворожий йому державами та знаходиться в стані хронічної війни. Наступний мінус – це державна мова – іврит. Вона дуже складна для вивчення, особливо для людей в похилому віці. Також доведеться зіткнутися з незвичним кліматом і різноманітністю культур. Кажучи про решту Азії, що імміграція в ряд країн Індію, В'єтнам та Японію не така популярна серед наших українців. Виключення становлять Таїланд, Малайзія, КНР з Гонконгом, Філіппіни, Республіка Корея. Для цих країн характерна наявність спрощених схем імміграції та імміграційних програм для залучення іноземців. Широко поширена англійська мова. Ціни на продукти, послуги на житло невисокі. З боку місцевих жителів доброзичливість до іноземців, і це дуже важливо. Великий розвиток отримав туристичний бізнес. Тут красиві пляжі, готелі та інша інфраструктура. Проте є і серйозні мінуси. До них можна віднести соціальну неоднорідність суспільства. Крайня убогість і розкіш вживаються в одному місці. Екзотична культура. Практично всі великі міста, крім Сінгапуру, перебувають на межі екологічної катастрофи. Смог, перенаселеність, засміченість. Крім того, тут регулярні тайфуни, мусони, землетруси, виверження вулканів та цунамі. Зараз ми поговоримо про Великобританію. Як ви знаєте чи не знаєте, до Великобританії входить 4 країни. Це Шотландія, Англія, Уельс і Ірландія, частина Ірландії. Незважаючи на вихід Великобританії із Європейського Союзу, економіка країни залишається однією з найбільших у світі. Місцева валюта цілком стабільна, і британці відчувають стабільність у завтрашньому дні. Більш того, потік трудових мігрантів, зарубіжних підприємців та просто іноземців, які планують жити на британській території, тільки зростає. Населення Британії перевищує 66 мільйонів чоловік. При цьому більшість 85% проживає в межах Англії. Поговоримо про плюси у Великій Британії. Сильна економіка з розвиненим промисловим і фінансовим сектором дозволяє вести прибутковий бізнес у Великобританії і будувати успішну професійну кар'єру. Великобританія володіє величною історією і традиціями, дивовижними архітектурами, якщо ви дивились мої попередні ролики, ви це вже замітили, і відомими у всьому світі музеями. Британці дуже толерантні і ввічливі люди. Якісна інфраструктура, освіта і медицина. Дуже гарна природа. Це я вам можу сказати на 100%.
Також тут чисте повітря. І хочу ще додати від себе плюс, на який я звернула увагу, це те, що до всіх тут відносяться однаково. Наприклад, вона не знає мови, тільки приїхала і її там цурають. Я, наприклад, як зайшла в магазин, де продають Шанель сумки, там, я не знаю, Dior, ну такі дорогі, так? Я хотіла просто подивитися на ціни, зовсім, ну, мені цікаво, які тут ціни. І на мене ніхто не дивився косо, типу, чого ти прийшла і що ти тут забула. Тобто до мене навіть підходили консультанти і питали, що мені підсказати. По-друге, вони не дивляться на колір шкіри. Їм не важливо, з якої країни ти приїхав. Якщо ти нормальна людина, то вони до тебе будуть відноситись нормально. І третє, я вже це говорила, вони дуже доброзичливі. Якщо вам потрібна допомога, вони завжди допоможуть. Навіть якщо вони кудись спішать, там, я не знаю, навіть якщо їм це не потрібно, то вони завжди допомагають. Мінуси життя у Великій Британії. Багато іноземців не в захваті від британської кухні. Якщо чесно, її практично немає. Якщо вона і є, то вона не подобається нашим людям, тому не кожен зможе скуштувати там ту чи іншу страву. Високі податки і вартість життя в цілому. Часта зміна погодних умов. Наступний мінус – це дуже дорога вища освіта. Поговоримо тепер про способи та шляхи міграції. Перше – це виїзд на навчання в іноземний університет. Друге – це працевлаштування за кордоном. Третє – це бізнес. Ви можете іммігрувати завдяки бізнесу. Третє – це інвестиції або придбання нерухомості. Кожна країна виставляє свої умови, як інвестицій, так і придбання нерухомості. Повернення на історичну батьківщину або воз'єднання з сім'єю. В кожному конкретному випадку треба пройти ряд етапів. Також може бути імміграція через шлюб. Наступне – це біженство як спосіб еміграції. Також існують імміграційні програми для пенсіонерів. Виїзд за кордон як бажаний варіант розглядають близько 15%. Вважають скоріше бажаним ще 28% громадян. В останні роки зменшилася міграція пенсіонерів. Зате збільшився виїзд молодих, ті, хто мають вищу освіту або, наприклад, спортсменів, науковців та спеціалістів. Яку обрати країну для переїзду, обирати тільки тобі. Обов'язково зважити плюси та мінуси. Також треба зосередитися на тому, чи ви самі, чи ви парою, чи ви з дітьми, тому що є дуже багато програм імміграції, вони всі різні для кожного, наприклад, для сімей з дітьми одна програма, для одиночок зовсім інша програма. Тому також шукайте інформацію І якщо ви налаштовані переїжджати, то переїжджайте. Напишіть, будь ласка, під відео, в якій країні знаходитесь ви, чи це ваша рідна країна, чи ви переїхали до неї, коли ви переїхали і чи подобається вам країна. Можливо, ви пожили, наприклад, в іншій країні, зрозуміли, що це не ваше, буває таке, і ви готові переїхати знову в іншу країну або поїхати, наприклад, додому, коли все закінчиться, закінчиться війна. Обов'язково ставте лайк під роликом, для мене це дуже важливо. Також підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, а ми з вами побачимося вже за тиждень. З вами була Аня.